Hello, я цікава історія. Не знаю, як що таке можна пограти, і серед купи на бібліотеці я знайшов скарб, справжнє золото. S.T.A.L.K.E.R. Купив його давно на підтримку ЗСУ, але так і не гуляв. Ну, майже. Тому я вирішив це виправити і попутно зняти відео. Ну а хулі. Гра S.T.A.L.K.E.R. — це взагалі такий прикольний прикол, яка зроблена по мотивам книги «Пікнік на узбіччі», по мотивам якої навіть знятий фільм. Сама гра розроблена українською студією GSC Game World. Саме вони подарували нам цю серію ігор та розробляють S.T.A.L.K.E.R. 2. Красавчики. Але починалося з героя сьогоднішнього відео – S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Гра стартує з катсцени, якою ми бачимо машину, в діло якої несеться Бог знає куди. Раптом в машину попадає блискавка, і їх нехило так перекидає, он пацик аж вилетів від сміху. А на ранок до місця ДТП прийшов чувачок з надією знайти щось цікавеньке. І знайшов щасливчика, який зміг вижити.
О, а цей ще живий. Щасливець.
Я так і сказав.
Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить.
Ну ми і попіздили. Чувачок притягнув щасливчика до Сидоровича.
Що ти притяг?
Тіло! З вантажівки смерті! У нього мітка!
Правила знаєш? Викинь його.
Але ж він живий!
Помацавши його, Сідор знайшов КПК, на якому було завдання вбити стрільця, але щасливчик прокинувся, і на його руці було видно мітку – S.T.A.L.K.E.R.
От що, мічений, я тебе врятував, виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався, а по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався.
Ну і тут Сидорович дає завдання – знайти хлопака на ім'я Спритник. У нього була важлива інформація, але він зник. Потрібно його знайти, а де саме, можна попитати у Вовка. А Вовк каже, що Спритника забрали бандити в полон. Людей мало, та й всі новички. Якщо маємо бажання, то можемо допомогти. А ми й не проти.
Люди, я до вас посилаю хлопця. Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно, атакуйте. Прийом. Добре, вовче, давай свого хлопця. Тільки нехай не теліпається тут. Кінець зв'язку. Ствол униз.
Іди нахуй.
Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик.
Коли я здибався з псами, ми пішли до бандитів в табір. Чуть попіздившись з ними, ми знайшли спритника, у якої забрали флешку для Сідора. Коли ми принесли флешку, Сідор вже нарив для нас інфи про стрільця. І дійсно, такий S.T.A.L.K.E.R. був, і навіть знайшов шлях в центр зони. Але є проблема. Там стоїть установка, яка людей перетворює в зомбі. Тому як він це зробив, для нас таємниця. Тут же Сідорович дає нам завдання вкрасти документи, які пов'язані з центром зони, та занести ці документи до бармена в бар «Сто Рентген». Це, так мовити, послуга за послугою. Неподалік від табору сталкерів я знаходжу свою першу аномалію та артефакт. Артефакти в світі гри – це те, що породила зона. Вони, до речі, так і взяті з книги «Пікнік на узбіччі». Ці самі артефакти володіють певними властивостями, наприклад, плюс радіація, але мінус кровотеча. Але те, що від зони можна очікувати все, що захочеш, я зрозумів на перших секундах. Так як ми йдемо забирати у вояк документи, які на агропромі, нам потрібно пройти через смітник. А на шляху до смітника бачимо блокпост вояк. Тут є два варіанти: дати їм на лапу, щоб тебе пропустили, та радикальний метод.
Розібравшись з вояками, нам приходить повідомлення від Сидоровича. Каже, один сталкер прийшов, на ім'я Лис. Він має знати стрільця. Ідемо до Лиса і бачимо, що йому не дуже добре. Допомагаємо та питаємо за стрільця. Сам Лис каже, що особисто з стрільцем не був знайомий, а от братуха Сєрий знав набагато більше. Він якраз на смітнику зараз. Лис кидає координати і направляємось туди. До речі, в грі є цікава механіка – схованки. Інколи сталкеру можемо дізнатись координати таких схованок. Там зазвичай лут всякий. Але якщо ми знайшли схованку, на яку у нас не було координат, то лут там не заспавниться. Оце в натурі аномалія. Потрапляємо на смітник та бачимо, що бандюгани сталкера пресуть. Мені таке не понраво, тому рятуємо бідолагу. Сталкер, якого ми врятували, звати Юрко. Він каже, що вони намагаються відчистити смітник від бандитів. Та те, що неподалік його братва чекає рейду бандитів. І якраз в цей момент нам приходить повідомлення КПК за допомогою. Направляємось туди. Коли ми прийшли, біс нам каже, що ось-ось бандюгани мають прийти. Ми, в свою чергу, готуємо засідку, чекаємо та даємо пізди! Успішно добиваємо напад. Рухаємось далі до Сірого, у нього якраз проблема намалювалася.
Друже, допоможи відбитися від виродків. Побалакаємо, але після бою.
Блять, ну знову! Допомогли відбитись, і Сірий каже, що нас буде чекати дігер на ім'я Крот. Він розкопав ничку стрільця. Для нас це зацепка, тому біжимо туди.
Військові збираються накрити групу крота. Нам потрібна допомога. Чорт! Це військовий десант!
Починається пізде. Групу крота атакували військові. Знову допомагаємо відбитись, просимо крота показати ничку, він каже, лізь у підземля. А ми вже тут. До речі, тут також засіли бандити. ПВПхами з ними і спускаємося нижче. І все начебто добре, але... Страх номер один у сталкера. Кровосісі. Але ми не пальцем зроблені, тому кое-як змогли його подолати. Ідемо далі у підземля та знаходимо ничку стрільця. Заходимо в флешку, а на ній повідомлення від якогось привида. Він каже, що даремно стрілець сам пішов до центру зони. Втім, привид знає, де та в кого шукати стрільця. Тобто для нас важливо знайти самого привида, так як в нього є інфа. З новою ціллю рухаємось далі та зустрічаємо ще одне чудо зони – контролер. Але його, хоч і складновато, ми змогли подолати. Вилазимо з підземелля та опиняємось на воєнній базі. Так, тут засіла вояка, і саме тут лежать документи, які потрібно занести в бар. Під радом куль, тип земдоки і бігом валом. На підході до бару стоять хлопаки з групи Долг. Вони, коротше, проти зони, думають, що це така зараза, яку потрібно знищити. Тим не менш, просять вони нас про допомогу. Відбиваюсь від диких кабанчиків, і вони нас пропускають. І тут сталася в мене біда бідося. Забув зняти фотожі. Тому постараюсь пояснити по пальцям. Локація бар — це доволі цікаве місце, де засіли Долг та можуть відпочити сталкери. Тут навіть є своя арена.
Але нам потрібно до бармена. Далі по сюжету мені потрібно знайти ключ від лабораторії X18, але цей ключ знаходиться у Борова, це такий пахан, головний бандитів. Тому направляємось у їхнє логово, робимо лютий дискач, забираємо ключ та відправляємось в лабораторію. У самій лабі ми маємо знайти доки, які допоможуть нам підібратись ближче до центру зони. Но тут таке чудиться, що нахуй треба той центр зони. Тим не менш, самі документи ми знайшли, але нас отрубає, і ми бачимо катсцену, в якої якийсь чувачок вже майже біля саркофагу, але його обличчя ми так і не побачили. Саме головне, що ми забрали документ. З тих самих документів ми дізнаємося, що на підході до АЕС стоїть випалювач мізків, і те, що він рукодільний, там є посилання на лабораторію X16. Допомогти розібратись з цим нам допоможуть вчені, тому направляємось до них. Шлях до тих самих вчених більше нагадує не S.T.A.L.K.E.R., а якийсь шутан. Тут же і найманці зуби точать на дані. Але ми допомагаємо вченому Круглову та разом з ним прямуємо до наукового табору. Ідемо через найманців та ще через зомбі. Сталкерів, які попали під вплив випалювача мізків. Приходимо до професора Сахарова та питаємо за лабораторію. Вчені дають нам пристрій, навушники, які врятують нас від випромінювання випалювача мізків. І ось ми знову в лабораторії. Сикато тут ще більше, ніж минулий. Але якщо чесно, це набагато цікавіше, ніж відстрілювати орди вояк або бандитів. Знаходимо установку, і тепер потрібно швидко вимкнути всі важелі, поки не виплив час. Інакше гаплик. Виключаємо останній важель та знову бачимо катсцену, в якої якийсь дід називає міченого, тобто нас, стрільцем.
Ох, стрільцю, краще не лізьте туди.
Чесно кажучи, поки нічого не зрозуміло. В цій же лабораторії ми знаходимо привида, того самого другого стрільця, і в нього забираємо документи з лабораторії. Приходимо до бармена, віддаємо документи, та шлях до центру зони майже є. Залишилось лише вимкнути випалювач, щоб північний прохід був відкритий.
Не зможу нескінченно захищати тебе.
Ну і хто ж як не ми. Але перед цим ми маємо прийти до провідника, про якого ми дізнались з записки привида. Та й провідник має довести нас до людини, яка знає стрільця особисто. Ми так і робимо. Ліземо до стрільця в ничку, попадаємо в розтяжку та бачимо того самого діда.
Стрілець. Ну, давай, давай, хлопче, давай, приходь до тями. Ти чому в ту розтяжку поліз? Пам'яті позбувся.
Короче, як ми вже поняли, ми і є стрілець. Дід по кличці доктор розказує, що моноліт — це правда, але створений він не зоною, а ілюзією з лабораторії, яка поруч з саркофагом.
Відомо, що жоден із тих, хто дістався моноліту, не повернувся. Я розкопав певну інформацію. Значить, є такий собі декодер для відкриття дверей, що ведуть до системи керування монолітом. Цей декодер у Прип'яті, у схованці. Зважаючи на все, це єдина можливість пробратися до справжньої таємниці зони, яку ти завжди намагався розгадати. Отак, стрільцю.
А зараз час прощатися. Мені треба залягти на дно, але я чекатиму на твоє повернення.
Дідок також достав для нас декодер, який допоможе дізнатись про все, але спершу нам потрібно в Прип'ять. Щоб туди потрапити, ми йдемо вимикати випалювач мізків. Ми вже на підході, але нам заважають монолітовці. Хто не знає, це такі собі кончені, які, скоріш за все, попали під вплив моноліта та вірив в той булижник, якого насправді не існує. Потрапляємо в лабораторію, бігом зі всіма розправляємось, вимикаємо важеля та нас знову накриває, і ми чуємо голос моноліта.
Твоя мета тут. Іди до мене.
І тут починається бляздець. Після того, як ми відкрили прохід до центру зони, всі угрупування, всі сталкери та всі-всі-всі ніби схаменулись і рванули до центру зони, думаючи, що там буде нажива. Але ми теж біжимо бігом. В самому Прип'яті знаходимо декодер, та тут починається знову бляздець. Викид, воєнні, моноліт, а я швиденько пробігаю та опиняюсь в саркофазі. Тут моноліта не менше, але пробиваючись, ми йдемо далі. Знаходимо двері, яку ми ламаємо декодером, і всередині все також ламаємо. І бачимо голограму. Так, це є відповідь на всі наші питання. Ці чуваки — це усвідомлення. Вони вирішили зробити злиття з інфополем під назвою Ноосфера. Тим самим вони хотіли змінити світ та зробити його краще. Але в ході експерименту щось пішло не так і жахнуло з такою силою, що і зробилась та сама зона. По-друге, за допомогою випалювачів вони програмували людей, щоб ті приєднувались до моноліту або виконували якісь корисні для них справи. Але стрілець так задовбав всіх своїм походом до центру зони, що вони взяли та замовили його вбивство. Но знову але! Сам стрілець був запрограмований по систему S.T.A.L.K.E.R., що й показує його тату, і получив завдання на вбивство самого себе. Вчені дають нам вибір: ми можемо приєднатися до них або побивати їх к єбеній матері. Що ми і зробимо? Останні часи гри — це просто жах. Ми пригаємо з порталу в портал, в кінці кінців попадаємо до тих вчених, розстрілюємо їхні колби, стрілець виходить на чисту галявину, і на цьому гра закінчується. Ось такий він, дивний, але до болі рідний S.T.A.L.K.E.R. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, що до зустрічі. Слава Україні! Всім пока!